Друзі, привіт! Приїхали ми на здисковану пшеницю. На славнозвісну. Вчора в нас пройшов дощ. Вирішив заборонувати та ну, думав щось посіяти. По факту дощу тут не було. Зараз я вам покажу. Ну, ми все одно заборонуємо. Передаючи на суботу, але тільки що дивився, субота вже відкладається, вроді би там стоїть на, на неділю. І, ну, не знаю. Не знаю. Не так, як хотілося. В общем, щось рівняється. Зараз я вам покажу. Так, ось дивіться. Оце пройшов. Там край теж пройшов. Ну, звісно, щось, борона щось робить. Але що вона зробить проти отакої? І що це за дощ? Ну, вона, вона не б'ється. Я не знаю. Можна було зранку, не можна було, хотілося б. Хотілося приїхати зранку, але ж заїхав на фазенду і все пішло вверх ногами. Чи як там іще назвати. В общем, ми заборонуємо, не знаю. Я сьогодні спілкувався, хто каже посій сонях, хто каже посій сою. Сонях у нас залишився якраз на, це, на цю ділянку, нам би його вистачило. Сої та в нашому районі взагалі не сіють. Ну не знаю. В принципі, там можна десь розжитися, ну але я не бачу тут перспективи, я не бачу. Ото вже забороновано, воно відділяється полоскою. І краєм забороновано. Ну, видно.
Ну, я не, не знаю. Не знаю. Зараз заборонуємо, гірше не буде. Скажімо, вирівняємо щось. Не знаю, сьогодні ще Нью Холланд поїде на шабашку ще вечором переганяти його. Завтра зранку я, мабуть, тут бора не залишу. Завтра зранку, мабуть, ще приїду М Т З. Та ще е, діагональ тільки в другу сторону. Буквою Х, скажімо так. Забороную, мабуть, на скорості вже. І ще раз. А там подивимось. В принципі, якщо в неділю піде дощ, то я думаю, може ще й. Якщо ж піде, не такий, як оце пішов. Ну, у нас біля села взагалі. У нас ось село сімсот метрів. Ну таке, пиль прибила. Туди далі на полях, да, там де сонях, там полило. Сьогодні об'їжджав усі ділянки, ну якби там більш-менш. Оце якось так. Працюємо.